Багато хто з вас писав мені, що підтвердився таропрогноз щодо передвісників закінчення війни в Україні. Зокрема, я говорила, що може розпочатися нова війна. Як бачимо, ось Венесуела, США, Трамп прижав Мадуро, цей суд і все інше. Давайте подивимось, чи планує США якісь нові військові операції. Якщо ви подивитесь мої попередні прогнози, то я розглядала і щодо нападу на Гренландію, і щодо атаки на Канаду, на інші країни. І ці прогнози підтвердились. У 2025 році США не атакували нікого. Але ось, якщо подивитися зараз, то ситуація кардинально змінилася. Дональду Трампу треба щось показати щодо його річниці інавгурації. І ось була така операція у Венесуелі. Сьогодні 7 січня, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, а зараз 3 година ночі. Я вам викладала вже своє гадання на кавовій гущі, багато хто з вас написав свої коментарі, своє бачення. Дивіться, я вам зараз покажу. Я загадала питання, чи може США на когось напасти. Ось, якщо ось тут подивитися, я вам прикріпила фото в спільноті каналу, ви можете подивитися на них, кому цікаво, більш детально. Я все показую, а зараз буду вам розповідати, що я бачу. По-перше, дивіться, якщо подивитися на саму чашку, до речі, хочу сказати, що в мене свій особливий стиль гадання на кавовій гущі, ніхто мене цьому не навчав, це просто була наша сімейна, так скажемо, розвага ще з мого дитинства. І є інші, очевидно, способи гадання на каві, але, ви знаєте, езотерика – це не точна наука, і кожен може робити свої ноу-хау. Тому пропоную вам перейти до справи. Дивіться, я загадала, чи буде в США якісь нові військові операції 2026 рік. І ось тут, якщо ось так придивитися, найперше, що кидається ось так в очі, таке наче як ядерний гриб або якийсь дуже-дуже великий вибух. Як я можу припустити, де це може бути? Ядерна програма Ірану. Якщо ви також подивитесь мої попередні відео, я вам говорила, що те, що США атакували Іран у 2025 році, це ще не кінець. Ядерна програма Ірану діє, і там є ось всі ці ядерні установки, вони продовжують свою роботу. Тому, слідуючи кавовій гущі, можу припустити, що 2026 рік США можуть знову ж таки атакувати Іран. Давайте подивимось, чи будуть якісь війни в Ірані, чи атака на Іран.
За підтримки США чи безпосередньо США. Давайте подивимось на таро. Що тут покаже? Чи буде атака на Іран? Дивимось, що тут покаже. Дев'ятка пентаклів. Я вам говорила, що Іран продовжує свою ядерну програму. Те, що там США давали звіти, що наче все розбомбили і все кінець, але потім після мого прогнозу пройшов деякий час, і я дивилась в новинах, що все там в Ірані продовжується це ядерне виробництво. Тут шут, трійка жезлів і сімка кубків. Такі плани розробляються щодо атаки на Іран, в тому числі на іранське керівництво, щоб також їх обнулити, щоб зв'язати ядерну програму Ірану. Також там може бути і атака як варіант на військово-політичне керівництво, тому що по вісьмірці мечів Іран хочуть обмежити як у військовій справі, щоб вони не внесли загрозу своєю ядерною програмою, так і подавити правління, яке не влаштовує світових лідерів. Тому чи може бути атака на Іран в 2026 році? Так, може бути. Коли це може бути? Якщо припустити по картах, це може бути період березень, липень, серпень, вересень. Ось так. В період з березня по вересень. Але найбільш такі вірогідні дати – це липень, серпень, вересень і березень. Або ж початок року, ось як варіант також може бути. Але в будь-якому випадку тут буде, очевидно, повторення подій, атака на ядерну програму Ірану. Тут квінт розкладу колесо фортуни. Повторення подій, як вже було. Сімка кубків може означати карту, в тому числі радіації, забруднення повітря. В мене так вона відігрувалася. І вісьмірка мечів обмежити. Тому ядерна програма Ірану буде знищуватись. Атаки на Іран можуть знову ж таки бути. І дуже вірогідно, що ми знову почуємо такі новини в 2026 році. Або ж трішки далі, тому що карти Таро не календар, але найближчими роками Іран знову буде атакований, а скоріше за все в 2026 році. Тут знову ж таки йдеться про атаку, яка готується. Ось є спільнота лідерів, яка готує цю атаку. На Ленорман тут також показує хмари, дом зірки. Америка, щоб захистити свій дом від радіації, від ядерної зброї, від різних терористичних атак, саме від ядерної зброї. Обмеження ядерної зброї буде атаковано. Як я вам вже сказала, весна, літо, осінь, ось такий великий період, коли може бути атакована ядерна програма Ірану, особливо навесні або влітку. Тут дуже така серйозна постає історія. Іран, готуйся, буде там відбуватися. Далі, що я по чашці тут ще бачила, що мені написала глядачка. На четвертому фото чітке зображення Сімби, коли він почув сміх гієни. Їда на кладовищі слонів. Те, що тут атаки показує, ось якщо подивитися, ось придивіться, тут видно, наче як кучу людей, і там чи якісь протести, чи щось таке, чи якісь військові дії. Тут можна подивитися ось так, наче як на якихось мотоциклах, в окулярах їдуть масово люди військові. Ось я б це так трактувала, бо якось така заворушка. Все-таки тут мені це показує. Тому чи будуть війни в США в 2026 році, чи будуть вони, як кажуть, проводити різні СВО, спеціальні військові операції, це, очевидно, буде. І ми побачимо ще багато новин, не тільки про Венесуелу. До речі, я вам говорила в таропрогнозі про 10 передвісників закінчення війни в Україні, що буде повалена влада якась диктаторська, і до влади прийде жінка. І знову ж таки мені мої глядачі писали в коментарях, що в Венесуелі після того, як зняли Мадуро з його дружиною і доставили в США, що там до влади приходить жінка. Тому ось бачите, як цікаво показали карти, як це відігрується. Будемо сподіватися, що це буде свідчити про закінчення війни в Україні. Давайте далі подивимося Гренландія. США говорить, що там може бути і Гренландії не солодко. Дивимось, що тут покаже. Що тут покаже, тому що я бачила на дні чашки, точніше, не на дні чашки, а на блюдці, там було так, ніби як острів. Тому я буду розглядати і Кубу, і Гренландію. Тут може бути також військова операція США. Давайте для початку розглядаємо Гренландію, 2026 рік. Чи буде ось так атакуватись Гренландія? Тут шістка жезлів, вісьмірка жезлів, імператор. Тобто, якщо США сказали, що їм треба Гренландія для захисту їхнього суверенітету, їхньої безпеки, то вони просто так не відступляться.
Королева пентаклів, дев'ятка кубків і вісьмірка кубків. Але ви знаєте, я думаю, що тут все ж таки не атака, військова агресія, ось так там обстріляли ракетами, а тут якось розміщення додаткових воєнних баз США, якісь ресурси під контроль США, щоб перейти, якось отримання контролю над Гренландією без військової операції, без військової агресії. Тому що тут все-таки вісьмірка кубків, вимушений відхід. США і хотіли б Гренландію захопити собі, але ж все-таки Гренландія – це як частина НАТО, Данія буде проти і так далі. Тому я думаю, що США там отримають те, що вони хочуть, але або вкладаючи ресурси, або за гроші, або ще якось для того, щоб не атакувати Гренландію військовим шляхом, але щоб Гренландія підпорядковувалась США, була під контролем США, це як їх земля. В принципі, там і так є військові бази США, але буде ще якось більше Гренландія переходити під контроль США. Ракет, ударів, скоріше за все, тут не буде. Хотілося б, щоб цей прогноз все ж таки відігрався. Далі, тобто, тут може бути, знаєте, така якась м'яка окупація для відстоювання своїх інтересів. Але ви ж бачили, шістка жезлів, тут карта переможця, тому я думаю, по вісьмірці жезлів це може бути якесь опитування, може там якийсь референдум можуть проводити. Звісно, вісьмірка жезлів може і означати і потік ракет, але все-таки тут по самому прогнозу захоплення військовим шляхом Гренландії не показує. Давайте тоді подивимось Куба. Куба. Що тут покаже на Кубу? Дивимося Кубу. Давайте Куба, Пуерто-Ріко. Чи може тут щось бути Куба? Чи може військова бути агресія США в цю сторону? П'ятірка пентаклів, а це вже карта влучань і людських жертв, і повішений. Це карта, в принципі, і окупації може бути такої. Під контроль свій взяти. Двійка мечів, жриця, трійка мечів. Куба, чекай, чекай, буде тут, скоріше за все, бомбардування ракетами, так само, як було і в Венесуелі. Звісно, поки що цей сценарій поки що приховується. По жриці може щось змінитися, але по трійці мечів тут атака військова, знищення військового потенціалу Куби, атаки ракетні, в тому числі військова операція тут може бути. Тут, знову ж таки, можуть військові кораблі США заблокувати Кубу і там зробити, що вони захочуть. Змінити режим, може бути тут людські жертви, атаки тут можуть бути. Давайте подивимось додатково на Ленорман, Куба. Куба, Пуерто-Ріко, ось ці острови, що тут покаже? Ох, 2026 рік все-таки колесо фортуни. Неочікувано, якісь події, повторення подій. Дивимось, тут Куба. Чи може бути війна, військова агресія? Тут місяць, знову ж таки, ну от ясно, що нічого не понятно, підкилимні ігри вже йдуть, і ось там починається риби, ключ і кораблі. Дивіться, тут, я вам сказала, морська операція. Тут Куба може бути заблокована, так само може бути атакована і ось таке. Так що Куба, також Пуерто-Ріко може бути військова операція з людськими втратами, розрухами, атакою на острів. Цікаво, цікаво, тут починається далі. Що подивимось? Давайте Мексику подивимось. Мексика. Мексика. Чи може бути атакована Мексика? Чи може бути атакована Мексика в 2026 році якимось чином? Мексика. До речі, на Кубі може бути повалений режим, який там встановлений. Мексика. Трійка мечів. Готуйся. Америка взялася виконувати не словом, а ділом. Як я казала, Трамп говорить одне, а зробить зовсім інше. Подивіться мої відео про Трампа. І там зовсім інше. Тут трійка кубків, четвірка пентаклів, п'ятірка мечів. Ой, а Мексика тут може бути навіть, що підуть просто тупо солдати, військова якась операція тут також буде. Мексика, полетять ракети, а може і підуть і солдати, наземна операція. Тут буде щось таке досить таки, як державний переворот, можливо, або й захоплення територій. Тут таке може бути. П'ятірка мечів, конкретно карта війни, Мексика. Дивимось. Дивимось Мексика. Тут букет. Зірки, криси і лисиця. Ну, тут однозначно Америка готує навести свої порядки, знищити ось всі ці котики, трафік котиків. Тут це буде дуже класна їм причина зробити те, що вони хочуть. Тут буде розруха також. По щурам щось буде знищуватись. Атака буде, тут може бути, ну, от якісь, от як лисиця, це часто показує диверсійні групи, дрони. Тобто, ну, тут атака і розруха якась також буде. Тому, якщо ось взяти так в цілому, Америка готується до війни в 2026 році, вона буде атакувати, особливо Мексика, Куба.
Венесуела. Тут буде війна. Як мінімум три країни, там будуть повалені режими і військовим шляхом. Іран також. Далі, давайте подивимося Канаду. Канада, казали, буде 51-м штатом. Так не сталося, але ж дивимось тепер 2026 рік. Канада. Чи нападе США на Канаду? Чи нападе США на Канаду? Тут карта Світ. 10 кубків, двійка жезлів і лицар кубків. Щодо Канади, я думаю, нападу не буде, атаки глобальної не буде, будуть домовлятися по-доброму. Я все-таки думаю, що Канада тут ні, так само, як і Гренландія. Дивимось далі. Канада. Чи нападе США на Канаду? Сад, щури, лілії і гора. Дивіться, на Канаду США не нападе, але ось це можуть бути якісь санкції, якісь блокування Канади, щось, ну, робити якісь такі пакості, скоріше за все, економічні, через закони і через якусь блокаду Канади. Ось тут таке може бути. Тут все-таки якісь змусити робити Канаду те, що США хоче, але не військовим шляхом, а саме якимись санкціями, скоріше за все. Тарифами, якимись обмеженнями, якимись договорами, такі, що Канаді невигідні. Ось тут отак, як змія США буде свої відстоювати інтереси. Кого я ще хотіла розглянути? А, Колумбію ще. Ще Колумбію ми не подивилися. Давайте подивимось Колумбію. Колумбія. До речі, якщо брати Венесуелу і Колумбію, то Колумбія по котикам, вона значно жорсткіша по трафіку. Але чомусь атакували Венесуелу. А чому так? Я вам говорила, немає ніяких війн за якісь інші інтереси, крім бабла. Тільки ресурси. Тільки ресурси – причина всіх війн. Так само і в Україні. Не за мову воюють, не за релігію, бабло, ресурси. Люди, ну перестаньте себе гасити в коментарях за тих політиків, за причини війни. Єдина причина війни – ресурси. Ресурси, більше нічого нікому не треба.
Ой, в Венесуелі там знайшли і нафту, і газ, і поклади руди, інші. Так само, як в Україні, і сланцевий газ, і нікель, і все. За ресурси війна, я вам це говорила ще 2022 рік, показувала, чому війна. Подивіться всі попередні відео, хто хоче, беріть участь в конкурсі, що збулося. Мені б дуже хотілося, щоб ви мої старі відео передивились, тому що в мене дуже багато відео, яких ви не бачили, тому що нові глядачі з'явилися в основному в мене за останній рік. Дуже мало тих людей, які мене дивляться з самого початку, але я їм найбільше вдячна, хто був зі мною з самого початку. Дивимось. Колумбія. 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 Я дивлюсь на карту, бо хтось скаже, з листочка читає, з листочка читає. Дивимось, Колумбія. Чи можлива якась операція військова в Колумбії? Дев'ятка жезлів. Колумбія буде захищатися. Це взагалі карта ППО може бути. Ми побачимо, що тут туз кубків, паж мечів, король мечів, точніше, туз мечів. Дивіться, в Колумбії військовий удар також може бути, це карта ракетного удару. Ось такий прогноз. Досить таки цікаво, що тут покаже на Колумбію мені. Цікаво на Ленорман. На Ленорман, що тут покаже? Тут дитина, гроб, ключ і аїсти. Ну, тут також можуть захватити керівництво або змінити режим влади, вирішення якихось питань. Можливо, так само, як Мадуро, главу Колумбії, <laughs> перевезуть літаком до США судити. Ну, от щось тут таке може бути. Ось це може означати літаки, і тут може також бути атака на Колумбію. Тобто, якщо взяти в цілому, то які країни я розглянула, де може бути військова атака США в 2026 році або на 2027, але більше 2026, звісно, я розглядала. Це Іран, Колумбія, Венесуела, Куба, Пуерто-Ріко. Так, Гренландія маловірогідно, що буде атакована військовим шляхом, так само, як Канада, там буде якось давитись іншим способом, не ракетами, а ось саме ці країни, про які я сказала. Вище будуть, звісно, атакуватись. Досить-досить таки цікаво. Давайте подивимося ще, що тут кава показала. Якщо ось тут так подивитись на чашку, ось тут на горі сидить, наче як парочка. Я вам фото прикладувала. І тут мені асоціюється, як сидить Якась людина в окулярах і інша людина одвернута від неї сміється. Якщо ось так візуально подивитись, мені це асоціюється з німецьким канцлером і Трампом. Тут з Німеччиною йдуть якісь переговори щодо атаки США, військових операцій. Далі, що тут ще можна подивитись? Я тут, звісно, робила прогноз на США, але ось тут ще так є ніби як якийсь шут чи клоун, і біля нього якась жінка. Можливо, це як Трамп шутом називають, а можливо, це український лідер, який буде також брати участь в операціях США. Наші спецслужби будуть якось також США допомагати, зокрема, як була паутина, і цей досвід може передаватися і в інші країни. Тому ось такий прогноз був. Найбільше, я думаю, перепаде Ірану, Венесуелі, Кубі і Колумбії. Побачимо, як буде відігруватись прогноз. Дякую, що ви додивились до кінця. Чекаю на ваші коментарі. До речі, я вам показувала минулий раз гадання на каві, і там було на чашці ніби так, як Гітлер. І я бачила в новинах ще в далекі часи, в 17-му році, Мадуро казав, що Трамп – це нинішній Гітлер. І там було на чашці Гітлер з висунутим язиком і сміється. Ось так, можливо, це саме показувало цю операцію у Венесуелі. Побачимо, як далі буде розвиватися події. До речі, я вам також писала перед Новим роком у спільноті каналу. Це я вам писала в ніч на 1 січня. Перед самим Новим роком я лягла трішки поспати, і мені приснився сон. Там було, ну, така як розруха, і я написала, що, скоріше за все, буде якийсь землетрус. І, як ви бачите, цей прогноз відігрався. На початку року був дуже сильний землетрус у Мексиці. І я думаю, що, можливо, ось цю картинку, яку мені показало, це ще й атака на Мексику. Будемо дивитись, як відігруються події. Хай майбутнє виправиться на краще для України, для українців. Бажаю всім глядачам, які підтримують мій канал, спонсори мого каналу, щоб у вас було все добре. Бажаю всім, хто пише мені добрі коментарі, щиро, щоб у вас все було добре, щоб вас оберігали, захищали вищі сили. Бажаю, щоб кожен, хто щиро до мене відноситься, в новому році отримав собі бумеранг позитиву, щоб у вас все було добре. Дякую всім. Обов'язково беріть участь у конкурсі, що збулось, і хтось з вас отримає у лютому. Особистий прогноз, це може бути один переможець, може бути 10 переможців. Все залежить від того, як ви будете активно брати участь у цьому конкурсі. Обов'язково дивіться попередні відео і під тими відео пишіть коментарі, що збулося. Правила конкурсу я закріплю в коментарях також. Всім дякую, до зв'язку!